У мене зараз в консультаціях дуже багато пар, які про розлучення через зраду. І я на наступному тижні обов'язково зроблю прямий ефір з цього приводу на цю тему. Але хочу що сказати. У мене також була консультація сьогодні ще. І я що хочу сказати, що в зраді в стосунках є два протилежні, скажімо так, дві протилежні болі. З одної сторони стоїть людина, яка отримала біль від зради, в неї є почуття провини, страх залишитись самій, і взагалі страх невідомості. А в другої, з другої сторони стоїть людина, в якої, можливо, є просто неможливість кохати. Просто вона весь час шукає, шукає, шукає чогось, тобто хоче більше і більше отримати кохання від інших людей, при цьому немає здатності кохати, і це йде з дитинства. Хочу з вами на наступному тижні про це поговорити. Ваша ЛП.